7:03 на годиннику. 14:48, 9:01, 6100. Машинку ми забрали. Вирушаємо за черговим автомобілем на автоаукціон. Ось так виглядає звіт по автомобілю. Йдемо забирати наш автомобіль. Так що ключі нам вже видали, але потрібно нам знайти автомобіль. Це мій сусід, який фарбує автомобілі. Що нижче, немає тоді резону купувати автомобіль саме на автоаукціоні. Автомобіль ми не знайшли. Ну, який сервіс? Сервіс як сервіс. Оставляєш 100 з чим-то тисяч євро і п'єш воду безкоштовно. Зараз будемо лупашити. В Болгарію, в Чехію, Португалію, Польщу, Словаччина, Румунія.
Я обираю.
Many cars.
Many cars.
Many cars.
Many cars.
Many cars.
Many cars.
Це треба шарити в цьому всьому. Все, вирубай камеру.